Друзі, покажу вам, напевно, те, що ніхто не показує. Тільки Мар'яна Безугла не так давно зробила допис на цю тему стосовно фортифікації і антидронових тунелів в Дніпропетровській області. Ось зараз я вам показую дорогу в бік населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Ось така чудова рівна дорога, і, як бачите, жодних антидронових тунелів тут немає. Ну і звичайно, що жодних облаштувань, жодних позицій також немає. Я багато тут від'їздив, переїздив, тут різні населені пункти і скажу відверто, що шокований безвідповідальністю і взагалі тим, що навіть нема фікції роботи, того, що щось робиться. Ось там далі 20 кілометрів від населеного пункту Покровське, вже в Запорізькій області знаходиться Новомиколаївка, теж важливий населений пункт з точки зору нашої логістики. І фактично, якщо противник захоплює Покровське, то він виходить на важливу трасу і може вже наступати в бік Синельникова, ось по цій чудовій дорозі, яку я вам показав, і в бік населеного пункту Новомиколаївка в Запорізькій області. Це дасть змогу російській армії зайти в тил 17-му армійському корпусу і обійти рубіж оборони від Гуляйполя до Оріхова і далі в бік Степногірська. Ситуація серйозна, ситуація критична, ніхто про неї не говорить, не висвітлює, тому робіть репости, робіть розголос. На мою думку, тільки медійно ми зможемо привернути увагу до цієї проблеми.